Сьогодні мали робочу зустріч із головою Центральної виборчої комісії. Він дійсно сказав, що все йде в робочому порядку, як передбачено законом, але все ж таки наголосив на тому, що він думає, що все ж таки треба вирішувати проблеми по мірі їх поступання. Тому в даному випадку ми з цим не можемо погодитися. Ми, як народні депутати, радники міністра юстиції, будемо контролювати все ж таки питання участі Комуністичної партії, Комуністичної партії оновленої і Комуністичної партії робітників і селян у виборчому процесі в поточному році на місцевих виборах. Ми вважаємо, що стаття 12 частина 2 не дозволяє закону про вибори місцеві, не дозволяє цим суб'єктам брати участь у виборчому процесі. Ми, як представники парламенту, ми будемо спостерігати за тим, яким чином відбувається виборчий процес на місцевих виборах, і, власне, будемо спостерігати за діями Центральної виборчої комісії. Що стосується того, яким чином буде діяти Центральна виборча комісія у випадку, якщо все ж таки хтось із якийсь суб'єкт, якась територіальна виборча комісія зареєструє все ж таки місцевий осередок цих комуністичних партій для участі в місцевих виборах, то він наголосив на тому, що цими питаннями будуть перейматися судові інстанції, якщо будуть такі скарги для необхідності розпуску власне даних територіальних виборчих комісій, які приймуть незаконні рішення. А у разі все ж таки прийняття таких рішень вони будуть їх намагатися скасовувати як вищестоящий орган. Тому, власне, така позиція Центральної виборчої комісії її голови є, але ми все ж таки вимагаємо від нього того, щоб він діяв на упередження, а не на реагування на постфактум проблеми, які будуть, можливо, будуть виникати з участю чи не участю комуністичної партії у виборчому процесі. Тому, власне, ми думаю, що ще в процесі виборчого процесу 2015 року не раз завітаємо до голови Центральної виборчої комісії і будемо контролювати всі дії, пов'язані з участю Комуністичної партії у виборах 2015 року. Дякую.
Шановні колеги, в кого які питання, будь ласка, називайте себе, який ви засіб масової інформації представляєте. Немає питань, так? Є, будь ласка.
Дивіться, питання таке. В принципі, кожен громадянин, який вважає, що участь Комуністичної партії України у виборчому процесі порушує його права, він вже може звернутися до суду для скасування, власне, визнання незаконними дій територіальної виборчої комісії, а Центральна виборча комісія, в свою чергу, може визнати рішення тої чи іншої територіальної виборчої комісії незаконним і його скасувати. Тому, власне, голова Центральної виборчої комісії не заперечує проти того, що він буде вживати заходів для недопущення Комуністичної партії і інших осередків Комуністичної партії до участі у місцевих виборах 2015 року, але все ж таки він, ну, скажімо так, не хоче діяти на випередження і не хоче давати конкретних рекомендацій територіальним виборчим комісіям, як вищестояща інстанція, а все ж таки радить дочекатися, якщо гіпотетично буде таке рішення незаконне якоїсь територіальної виборчої комісії, то він тоді буде діяти в межах його скасування.
А статут виправлення до статуту прийшли від Комуністичної партії до Мін'юсту?
Ну, як ми знаємо, що нещодавно проведено було з'їзд Комуністичної партії, і знаємо, що вони повинні направити за законом статут для його засвідчення до Міністерства юстиції. Наразі документи такі ще не надходили, але я думаю, що коли вони надійдуть, то Міністерство юстиції буде діяти адекватно відповідно до норм закону.